Жива вода. Вона зцілює, уповільнює старіння, повертає радість життя. Здавалося б, ми назавжди її втратили, замінивши мертвою водою з-під крана. А запах і присмак хлору, шкідливі домішки, іржа, пестициди. Усе це ми отримуємо щодня. Як наслідок, повільно, але незворотно занапащаємо здоров'я і скорочуємо життя. Однак не усе так безнадійно. Можна знайти живу воду і сьогодні. Головне – вірити. Жива вода з роду віку дарувала зцілення. Потрібно просто знайти цілюще джерело.
Так вот, от этого источника люди, набиравшие воду, получали исцеление.
Сенсаційне відкриття живої води. Вчені і лікарі стверджують, вже сьогодні оживлена вода повертає хворим втрачене здоров'я. Завтра додасть людині 15 років життя. Унікальну воду, що подовжує життя та додає здоров'я, знайшли випадково. У 40-х роках американський журналіст отримав редакційне завдання – узяти інтерв'ю у найстарішого чоловіка на планеті. Тому було 120 років від народження, і почувався він дуже добре. А жив на маленькому острівці Токуносіма, що знаходиться на півдні японського архіпелагу. Коли журналіст прилетів туди, то з подивом побачив, що це справжній острів довгожителів. На вулиці він зустрічав чимало літніх людей, та найбільше вражав їхній вигляд. Зазвичай у такому поважному віці за 80, а тим більше за 90 років, старі хворіють і їм важко ходити, у них погіршується пам'ять та розумові здібності. Але мешканці далеких островів були активні та життєрадісні, і про більшість хвороб, поширених у нас, навіть не чули. Журналіст не міг поїхати, так і не розкривши загадки таємничого острова. А відповідь на складне запитання знайшов у звичайній склянці води. Джерела на двох сусідніх островах Токуносіма і Окінава містили білі корали. Вода, що проходила через них, природно збагачувалася киснем та кальцієм і ставала структурованою. Іншої прісної води тут не було. Люди пили тільки цю, з коралових джерел. Марія Тимофіївна почала пити коралову воду нещодавно, коли лікарі виявили у неї страшну недугу. У 82 роки до цілої купи її хвороб додалася ще одна – хвороба Паркінсона. У літньої жінки почали тремтіти руки та голова. Вона ледь утримувала рівновагу, важко ходила. До того ж турбувало серце та частий головний біль. Марія Тимофіївна уже і не сподівалася у такому віці почуватися краще, а тим паче позбутися невиліковної хвороби Паркінсона.
Фатіна Степанівна багато разів бачила, як коралова вода допомагає людям. Вона була впевнена, що це диво допоможе Марії Тимофіївні точно так, як вже допомогло її матері в подібній ситуації.
У нее были постоянные падения, постоянно она травмировалась, ну, много было проблем. И вот когда я начала предлагать, говорю: мама, ты должна пить воду, вот эту воду ты должна пить. Вот она не понимала, что эту воду пить. Она говорит: я пью молоко, я там пью сок, я люблю пить чай. Вот чай я люблю пить. Я говорю: мама, чай – это не вода. Она говорит: ну я же его делаю на воде. Я говорю: я тебя понимаю. Я говорю: ну начни пить воду.
Лікарка стверджує, що 80% захворювань людина отримує разом із водою. Саме цим вона пояснює те, що люди часом бояться її пити. Краще вже сік, компот або чай. Так вони обдурюють свої смакові рецептори, але не можуть ввести в оману організм, який потребує саме води.
Вот почему, допустим, в коралловых рифах живет огромное количество жизней. Потому что там именно эта реакция, и образуется большое количество кислорода. А там, где есть кислород, происходит дыхание.
З пакетика такого порошку можна виготовити 1,5 літра цілющої живої води. Тепер, за тисячі миль від двох казкових островів, люди намагаються наслідувати їхніх мешканців і теж бути здоровими.
Слепая была, плохо видела уже. Вот. А стала пить, мне стало. Я читаю сама, я могу читать сейчас без очков.
Марія Тимофіївна упевнено стала на ноги. Порятувала жива вода.
Поэтому человек может и должен пить воду однозначно сегодня. Об этом говорит весь мир, об этом говорят наши дорогие врачи, которые, в общем-то, должны научить людей просто пить воду. То есть вода должна быть правильная, она должна быть биологически доступная, она должна быть живая, структурированная, с хорошей памятью. Идеальный вариант – это вот то, о чем мы говорили с вами.